Мертвих і істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Владики отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київської і всієї України, і владику нашого Афанасія, Високопреосвященного архієпископа Одеського і Балтського, Богом бережену Україну нашу, владу, військо і народ її, настоятеля, братію і всіх парафіян святого храму цього, і всіх православних християн, Господи, збережи на многая літа. І слава Тебе, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! На кінець я попав до вас цієї прекрасної, чудової Захарівської громади. Ось. Нас сьогодні зібрала в цьому храмі напередодні недільного дня служба вечірня, де ми помолилися до Господа Бога, щоб Господь Бог послав сили, послав благодаті, послав своє благословення на це місто, ну, на селище, на Захарівку. Ну і, звичайно, що нас зібрала сьогодні подія того, що ми сьогодні представляємо у вас в цьому храмі нового священнослужителя, нового настоятеля. Да, тяжко було з самого початку, отець Ярослав, нелегкий вибір був в цьому році для вашої громади. Але вибір був правильний в сторону того, що ми є всі українцями, любимо Україну і разом з тим мусимо любити і українську нашу церкву. Не може бути в Україні нічого іншого, окрім нашого рідного і українського. Бо Господь Бог, коли посилав апостолів проповідувати після зіслання Святого Духа, дав усім апостолам дар. І цей дар був проповідувати різними мовами, правда? І апостоли йшли Усі країни Ближнього і Дальнього Сходу і на північ йшли. Знаємо, що апостол Андрій Первозваний тут неподалік піднімався Дніпром до Київських гір, а може й трошки вище, і проповідував народам, які тут жили, цією мовою, яку вони розуміли. Апостол Андрій Первозваний проповідував і по березі Чорного моря. Отже, Ісус Христос, відходячи на небеса, показав нам, що кожен народ має славити Господа Бога своєю зрозумілою рідною мовою. І ви цей вибір зробили, бо тому що коли молимося незрозумілою, нерідною мовою для кожного із нас, тоді ми не розуміємо, чого ми просимо в Господа Бога. Коли ми молимося, коли ми говоримо, їдемо, вірніше, в іншу країну і чуємо іншу мову. І ми можемо відкрити перекладач і прочитати то, що написано цією самою англійською мовою, чи французькою, чи будь-якою іншою мовою, то нас вони зрозуміють, можливо. А якщо ми неправильно скажемо, то вони нас не зрозуміють. Але і ми не розуміємо, чого ми просимо в них і чого хочемо. Так само і виходить в церкві. Тому нелегкий був вибір, і ви зробили гарний, чудовий і добрий вибір. Але сьогодні ми представляємо вам в цьому храмі нового священнослужителя. З першим священнослужителем, якого ми тут, отець Теодор тут представляв, вийшла дуже така нехороша і болісна для всієї єпархії оказія, бо це був духовником нашої Одеської єпархії, і священнослужитель не може на сьогоднішній день витягнутися із лап хвороби, бореться за життя. Ось, ми молимося за нього і надіємося, що Господь Бог витягне його і обдарує йому здоров'я і ще довголіття життя. Але парафія, ви живете на цій парафії, хочете, щоб було богослужіння. Отець Ярослав також не може, також має і сім'ю, має і дітей, і в Одесі дуже далеко добиратися. Тому я робив все можливе для того, щоб до вашого храму, на вашу парафію, до міста Захарівка, буду казати місто, бо то не село, а місто.
Місто.
Ось.
Буде до міста, не селище, ось буде до міста Захарівки, щоб попав хороший, добрий священнослужитель. Вважаю, що отець Роман є таким священнослужителем, хорошим, добрим, який зумів протриматися, не протриматися, а служив довший час на парафії, 17 років на одному місці. Це про щось говорить. І не просто служив, але був добрим пастирем і чудовим проповідником. Служив у селі біля, якщо хто знає, таке є місце для паломників, не тільки греко-католиків, але де об'явилася Зарваницька Божа Мати. Він служив в селі за 10 кілометрів від Зарваниці, і всі паломники, які проходили, проходили повз його парафію, проходили повз його храм, і він дуже часто всіх паломників зустрічав, бо там ходять пішки туди до Зарваниці, всіх паломників зустрічав, кого хто бажав зайти до православного храму помолитися, і не тільки зустрічав, але і треба було, дав води, треба було, напоїв чаєм, треба було і нагодував борщем чи ще якоюсь іншою їжею. Бо тому що як добрий пастир знає, що подорожнього треба прийняти, голодного нагодувати, нагого зодягнути, потребуючому дати розраду і так далі. Ось, тому 17 років на такій парафії це є дуже таки гарний і добрий, і великий срок. На жаль, війна вносила у всі наші життя свої корективи, прийшлось трошки побувати там за Великою Калабанією, на чужині в Америці, <laughs> ось трохи не сподобалося йому.
За океаном.
За океаном. Не сподобалося йому, він захотів дуже сильно в Україну повернутися. Але, на жаль, священнослужитель не може вернутися на ту парафію, на якій служив. Його люди, звичайно, що хотіли назад і просили, але так не може бути. І він, послухавши мене, повернувся сюди до вас, бо я йому запропонував ще, коли він був там в Америці, в Чикаго, ось, <laughs> що давай, їжджай сюди, є прекрасне, чудове місто Захарівка, показав храм і сказав, так, приїду і буду. Ось, от приїхав і зустрічайте.
Слава Богу.
Зачитаю я вам указ. Ось, перший указ попереднього ми священника призначали в травні місяці, 16 травня 24 року. Я своїм указом анулював дію указу про призначення отця Дмитрія, протоієрея Дмитрія, і сьогодні, керуючись пунктом 3.1 Статуту релігійної організації Правління Одеської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України, Статутом релігійної організації «Релігійна громада парафії Успіння Пресвятої Богородиці селища міського типу Захарівка Одеської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України. Керуючись пунктом 3.4.1 статуту парафії, призначити на посаду настоятеля парафії Успіння Пресвятої Богородиці селища Захарівка протоієрея Романа Богдановича Косовича. Тож хочу побажати, прийміть, отець, цей указ. Хай Господь Бог вас благословляє на плідну працю. Найбільше запам'ятайте подарок для священнослужителя – це повний храм вас, молільників в храмі. Я сьогодні поспівав з отцем Теодором і з вашим чудовим і прекрасним хором в цьому храмі. Дуже гарно, дуже легко. Видно, що храм є намолений, видно, що ви любите цей храм. Походив перед службою по території, прибираєте, любите храм. Це дуже похвально. Ще на цвинтар треба заїхати і подивитися, бо як Бо як один цей старий священник також приїхав на парафію і показує, як все гарно, як все велично, священник і махнув рукою, каже: «Везіть мене на цвинтар».
Тут цвинтарів багато.
Ну та як на цвинтар? На цвинтар везіть. Каже, подивився на цвинтар, каже: «Я не хочу служити на цій парафії». Каже: «А чого? Так все ж багато зроблено і гарно, і чудово», каже. Раз за цвинтарями дивляться, то значить люди недостойні <laughs> ось, бути добрими. Тому я дуже впевнений.